Пройшов рівно рік з моменту підписання угоди про асоціацію з ЄС, а країна ні на крок не наблизилась до бажаної Європи. Коаліція упевнено розвалюється, у парламенті нові тушки, а займатися реальними реформами просто ніколи. Депутати готуються до місцевих виборів. Більше від усіх піариться новоспечений опозиціонер Олег Ляшко. Аби публічно звинуватити у чомусь колишніх соратників від пропрезидентської фракції, головний радикал чи не кожного дня виступає з гучними заявами. Цього разу він привселюдно заявив, що керівництво БПП нібито скуповує його однопартійців, зокрема комбата Артема Вітка, який зненацька покинув лави радикальної фракції.
Персонально цим займається Олександр Третьяков, Ігор Кононенко, а також позафракційний народний депутат Олександр Оніщенко. Це три корупціонера, які сьогодні намагаються підкупити наших народних депутатів.
Та усі перелічені нардепи, здається, не бачать у цьому жодних проблем і спростовують усі звинувачення на свій рахунок та акцентують, що Ляшко цілився у президента.
Естественно, что называть тех, у которых есть исторические отношения, там, и с президентом страны, это право комбата. И пускай не прикрывается какими-то словами, я говорю сейчас о Ляшко, какими-то словами, просто желание людей работать в коалиции.
Комбата уже встигли охрестити новою парламентською тушкою. Та окрім політичного реверансу Артема Вітка у бік коаліції, інших доказів підкупу розлючений Ляшко поки що не знаходить. Подібні витівки у парламенті – діло рук прокуратури. Але і тут у коаліціянтів є також свій інтерес. Один із лідерів «Самопомочі» Єгор Соболєв давно намагається політично поховати генпрокурора Шокіна і продовжує збирати підписи за його відставку.
На ранок було 114 голосів. Колеги з "Народного фронту" пообіцяли ще пошукати людей серед них.
Та поки що колеги з «Народного фронту» займаються критикою міністра Демчишина. Нардеп від прем'єрської партії Ігор Гузь порадив головному енергетику країни добровільно піти у відставку. Виявляється, звинувачують Демчишина не тільки у провалі підготовки до зими.
Значить, пан Демчишин рік крутить з волинськими шахтарями направо-наліво. У нас єдина шахта номер 10 в Україні, яка будується. Ми з вами заклали 200 мільйонів гривень на її добудову в цьому році. Сьогодні середина вересня, шахтарі отримали тільки 50. Де ще 150 мільйонів гривень?
Та звітувати на Грушевського пан Демчишин не прийшов, натомість підіслав свого заступника. Той питання відставки не чіпав, натомість закликав народних обранців розірвати угоду з Росією про добудову енергоблоків Хмельницької АЕС.
Враховуючи, що угода майже 5 років з часу її ратифікації не працює, Насамперед через невиконання урядом Російської Федерації зобов'язань за умовами угоди.
Не сподіваючись на опозиційний блок «Відродження» радикалів, розхитана коаліція лише з четвертої спроби зібрала необхідні голоси. Але питання навіть не в тому. «Енергоатом» планує добудувати Хмельницьку АЕС разом із чеською компанією «Шкода GS», яка подейкують також контролюється росіянами. Ба більше, обрали чехів не випадково. У швейцарській прокуратурі ще в травні відкрили справу на того самого Миколу Мартиненка, який нібито взяв хабар від «Шкоди» розміром у 30 мільйонів франків. Виходить, в Європу хочемо, але гроші в росіян продовжуємо брати. Але це вже компетенція правоохоронних органів. Катерина Мітєва, Олексій Горбенко, Антон Шем'яков, телеканал «Бізнес».